Незламний Харків, восьма ранку. Місто готується увійти у новий день. Одні збираються на роботу, інші оговтуються від чергової нічної атаки росіян. На місці вибитого скла у квартирах і магазинах вже сьогодні з'являться фанерні дошки. Їх, аби було веселіше, розмальовують митці або розписують рядками з віршів. Хоча деякі будівлі, на жаль, вже не врятувати. Але життя у Харкові триває попри все. Вдень у центральному саду щосили квітнуть клумби, а під вечір у місцевих барах немає вільних місць. І це при тому, що під час повномасштабної війни з міста виїхала майже половина населення. А ще завтра у Харкові запланований прайд. ЛГБТ-люди, а також ті, хто їх підтримує, хочуть нагадати місту про себе і про свої права. Точніше, про відсутність прав. Про акцію вже знають поборники традиційних цінностей. Вони погрожують зірвати захід і побити учасників та учасниць. То навіщо проводять прайд у прифронтовому місті? Спробуємо розібратися. Першого героя ми чекаємо біля Харківського палацу одружень. Здається, ця будівля покликана нести людям тільки щастя і позитивні емоції. Але Яків намагається обходити цю вулицю десятою дорогою. Тут на нього напали, коли він проходив із друзями і нікого не чіпав.
Мене хтось за, за плече торкається, я думаю, що хтось з друзів, типу, чи обернути мене, чи що. Я повертаюсь, і мені прилітає з кулака отак от в щелепу.
Те, що тоді сталося, показали в усіх новинах. сімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року біля Харківського палацу одружень проводили акцію за права людини. Туди прийшла ЛГБТ-спільнота – лесбійки, геї, бісексуальні і трансгендерні люди. А ще прийшли гомофоби. Вони зірвали акцію та побили людей. І Яшу теж, хоча йому навіть не було вісімнадцяти років.
В моменті я розумів, що, ну, типу, мене б'ють, тому що мене зчитують як гея, ну, бо як ЛГБТ, як ворога якогось. Ну, в мене не було розуміння, що це є злочин на ґрунті ненависті, але, ну, я чітко розумів, чому це відбувається.
Це був перший, але далеко не останній випадок, коли Яша стикнувся із таким поняттям, як злочини на ґрунті ненависті. Це злочини, коли на людину нападають через те, якою вона є. Наприклад, через колір шкіри, національність або сексуальну орієнтацію. Злочини на ґрунті ненависті особливо небезпечні, адже нападники схильні їх повторювати.
І вони хочуть кудись кинути свою агресію і шукають вразливі точки, вразливих людей, вразливі персоналі. Тому ми опиняємося в ситуації, коли людина взагалі там нічого нікого не чіпає, да, живе своє життя і потрапляє в руки отаких от заражених емоційно людей, які себе не контролюють, на жаль.
У Кримінальному кодексі України є окрема згадка щодо злочинів на ґрунті ненависті. Це стаття сто шістдесят перша «Порушення рівноправності громадян». Саме за цією статтею в ідеалі мали б покарати тих, хто напав на Яшу. Але є одне але.
Відкриваємо Кримінальний кодекс, стаття сто шістдесят перша. Порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Жодних згадок про сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність. По ідеї, ці ознаки могли б входити у формулювання та інші, але в реальності все набагато складніше. Поліція неохоче береться за злочини на ґрунті ненависті. Справа якраз у формулюванні статті. Через те, що вона прописана недосконало, правоохоронцям легше закрити справу по старій добрій хуліганці, хоча покарання там значно менші.
І це робить людей, які постраждали від цих злочинів, невидимими. Тобто ми наче не говоримо про те, що ці люди є, що це люди з вразливої категорії, що цих людей буквально ненавидять. І це, окрім того, що робить людей невидимими, це ще й закріплює у суспільстві стереотип щодо ел ге бе те і ка спільноти, і це означає, що ми самі продовжуємо толерувати ненависть до інакшості, ненависть до тих, хто відрізняється від нас за будь-якими ознаками.
То що робити? Один з варіантів – вписати у Кримінальний кодекс ознаки сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Тому український уряд уже підготував для цього відповідний законопроєкт. Його має прийняти парламент.
Ці ознаки нетерпимості, вони за, згідно нового законопроєкту є більш розширеними. Вони включають в себе і соціальне становище, і стать, гендерну ідентичність, сексуальну орієнтацію. Зрештою, покарання призначається в значно суворішому вигляді.
Про законопроєкт ще поговоримо далі, а поки приїжджаємо у харківський Pride Hub. Це місце, куди ЛГБТ-люди можуть приходити на різні лекції, спілкуватися або отримувати психологічну допомогу. От тільки таке дозвілля подобається не всім. На Pride Hub часто нападають гомофоби, закидують яйцями, розбивають скло, розмальовують стіни і зривають заходи. Особливо кошмарили гомофоби Pride Hub у вересні дві тисячі двадцятого року.
Перше скло розбили повністю, і це скло не змогли добити, але ну, теж намагалися.
Але сьогодні Pride Hub може видихнути та не надто перейматися можливими нападами. Район охороняють десятки поліцейських, які просять їх не знімати. Завтра у Харкові буде марш рівності, тому зараз це епіцентр подій. Поки команда завершує останнє обговорення, учасники та учасниці домальовують плакати. На них закликають державу захистити ЛГБТ-людей.
Я розумію, що всі ел ге бе те ка люди е, На початку повномасштабного вторгнення боролися за виживання українців, виживання нас як нації, ось, яку намагається знищити Росія. І тому ми трошки як відклали в шухлядку боротьбу за свої права. Але треба прокидатися, треба знаходити в собі якісь внутрішні сили, щоб продовжувати цю боротьбу.
Законопроєкт п'ять чотири вісім вісім, той самий, про який ми говорили раніше, вже три роки чомусь припадає пилом у парламентських шухлядах, але його ніяк не можуть винести на фінальне голосування. Щоб це нарешті сталося, завтра ЛГБТ-люди вийдуть на харківські вулиці. Точніше, не вийдуть, а вийдуть, адже марш рівності відбудеться у форматі автопробігу. Поки всі деталі засекречені, місце зустрічі нам обіцяють сказати за годину до події. Тому поки люди домальовують плакати, ми рухаємося далі. А саме у бар «Свіч». Це місце, де часто проводять ЛГБТ-вечірки, і їх також намагаються зірвати гомофоби. Але команду «Свіч» це не зупиняє, адже права людини для них понад усе.
Останню вечірку сумісно з Харків Прайд на підтримку їх ми також збирали. Ну, це була дійсно велика вечірка і для нас. Нам дуже сильно порадили її не робити. У нас було багато патрулів поруч. Один з патрулів стояв у нас буквально прямо біля входу. І вони стоять, один з панів дивиться мені в очі і пояснює: от скажи мені, де вас притісняють? Він запитував мене, де нас пригнічують, стоячи біля нашого закладу, біля охороняючи вечірку пригніченої спільноти. І це настільки, настільки не вкладається в голові цей фарс і хаос. Це, це настільки кумедно, що це наче не може бути правда.
А поки завершуються останні приготування до вечірки, нам дозволяють потрапити у гримерку. Ще у коридорі ми відчуваємо сильний запах лаку для волосся та чуємо веселий сміх. Тут готуються до виступу дрег королеви. І хоча на сцені вони дотепні та комічні, у реальному житті у них далеко не все так добре. Суспільство їх не приймає. Що таке злочини на ґрунті ненависті, тут також добре розуміють. Наприклад, у однієї з артисток, яка називає себе Моллі, вибита щелепа. Це зробив гомофоб.
І він вирішив так показати, хто сильніший. Він був набагато вищий, ніж я, набагато структури більший. Ну і вдарив мене по лицю, і тепер у мене перелом челюсті. Взагалі для мене взагалі немає кордонів. Для мене взагалі, ну, чесно, пофігу, хто з ким зустрічається, хто кого любить. Я вважаю, що це, не знаю, життя людини, і вона сама вирішує, ну, сама за себе.
Але, як кажуть, show must go on, тому дрег королеви витирають сльози, поправляють макіяж та йдуть на сцену. На жаль, через вибиті зуби сьогодні Моллі не співатиме, але це не завадить їй захопити усю увагу публіки.
До прайду у Харкові трохи більше чотирнадцяти годин, тому поки вечірка продовжується, ми повертаємося у готель. Бажаємо артисткам і команді «Свіч» тихої ночі і ще не знаємо, що за пару годин нас очікують чергові вибухи. Наш другий ранок у Харкові. Місто у неділю ще більш порожнє. Отримуємо від команди Прайду інструкції смс-кою. Треба бути об одинадцятій ранку у секретному місці. Отже, у нас є ще трохи часу, тому йдемо на зустріч до Влада. Це один з військових, який не приховує своєї сексуальної орієнтації. Ще у дитинстві він зрозумів, що йому подобаються і дівчата, і хлопці. У старшій школі він вперше закохався у однокласника. Зараз Влад служить, але на один день приїхав до Харкова, аби взяти участь у Харків Прайді.
Я хочу сказати, що боротьба за свої права, за свою незалежність, за право бути собою, вони завжди на часі. І я прийшов сьогодні, щоб це довести, довести, що військові серед ел ге бе те спільноти є, що вони також борються, також гинуть, коли знайомлюся з кимось, не боюся спілкуватися з людьми на різних рівнях. І я відчуваю себе набагато вільнішим після камінауту.
Ми думали, що після інтерв'ю поїдемо із Владом на марш рівності разом, але виявилося, що в нього інша точка збору. Команда організувала декілька місць зустрічі задля безпеки учасників та учасниць. Тому ненадовго прощаємося із хлопцем і дорогою заходимо до пекарні «Капличка». Кажуть, тут печуть найсмачніший хліб у Харкові та роблять неймовірні пончики. А ще тут також підтримують ел ге бе те людей і навіть повісили на стіну веселковий килимок.
Є в мене якісь свої особисті цінності і у всіх людей, які тут працюють, і вони просто співпали. І ми просто робимо те, що хочемо, несемо те, що хочемо, нам подобається килимок гей, то ми його повісимо тут. І, типу, якщо комусь не подобається, не дивіться. Я прям чекаю, коли ж <laughs> хтось прийде і хоч щось скаже. Поки що, не знаю, тільки позитивні були відгуки. Люди – це головний ресурс і те, для, для кого все це робиться.
А поки ми спілкуємося у пекарні, по всьому Харкову завершуються останні приготування до прайду. Наша точка збору – це один зі спальних районів біля нового Ж К. Тут десятки людей прикрашають машини, адже прайд буде у форматі автозабігу. На машини кріплять веселкові прапорці, а балончиками через трафаретку малюють цифри п'ять чотири вісім вісім, номер того самого законопроєкту проти злочинів на ґрунті ненависті. Люди помітно нервують, проте посміхаються. Для багатьох це перша ел ге бе те-подія. А от команда навпаки спокійна. Усе почнеться вже за десять хвилин, тому після важких місяців планування їм можна нарешті видихнути та насолоджуватися процесом.
Емоції зникають, тобто залишається холодний розум, розчоти, просто береш і робиш. Це ми подумали найбезпечніший формат, тому що зараз війна, навіть чуєш повітряна тривога. І ну, це буде безпечніше для наших учасників і для міста.
І от усі автівки прикрашені. Насамкінець спільне фото на згадку. Далі разом вирушаємо на загальне місце збору. Ми зустрічаємося біля однієї з заправок у центрі міста. Тут багато поліції, яка охоронятиме колону машин. Команда дає останні поради перед прайдом.
Слідкуйте, бережіть дупки одна одної, це до водійок. І дотримуйтеся дистанції обов'язково і правил дорожнього руху. По машинах ми готові їхати. Знову Хепі Прайд і слава Україні!
Нарешті починається автопрайд. У мегафони прямо з вікон машин учасники та учасниці виголошують свої вимоги. Перше – це прийняти законопроєкт п'ять чотири вісім вісім проти злочинів на ґрунті ненависті. Друга – аби в Україні нарешті з'явилися партнерства для ЛГБТ-людей. Ще дві вимоги локальні, щоб міська влада перерозподілила комунальні бюджети на армію, а інші країни дали Харкову системи протиповітряної оборони. Випадкові перехожі озираються та уважно слухають, поки веселкові машинки проїжджають містом. Ми їдемо так довго, що прайд триває неначе цілу вічність, але насправді усе зайняло не більше ніж півгодини. Усе закінчується біля хмарочосів Держпрому. На кінець останнє спільне фото. Далі люди роз'їжджаються у різні райони міста. Так треба для безпеки. І хоча напередодні гомофобні пабліки обіцяли, що місто порине у Содом і Гомору, Харків після прайду виглядає так само. Геїв та лесбійок теж неначе не побільшало. А от злочини на ґрунті ненависті так і продовжують траплятися, як тут, так і по всій Україні. Нікому не відомо, коли приймуть законопроєкт п'ять чотири вісім вісім і чи приймуть взагалі. Але опускати руки ці сміливі люди, які щойно провели прайд, не збираються. Особливо зараз, коли Україна воює за цінності свободи і демократії, оскільки все це неможливе без дотримання прав усіх людей. І ЛГБТ-людей, зокрема. Ми вже виїхали з Харкова, коли дізналися, що росіяни знову поцілили у місто. Один з ударів прийшовся на багатоповерхівку. сорок три людини дістали поранення. На жаль, загинула літня жінка. Ідентифікувати її тіло було неможливо, тому що воно майже повністю згоріло. Особу встановили лише після Д Н К-експертизи.